Ой, привіт, друзі. М, Що я хотіла сказати? Е, Хотіла, по-перше, виразити своє восхищення. Наш Зеленський, він же був в Кабо-Верде зараз. Е, Така екзотична країна, дуже красива. І він там був, і всі дивувались, який в нас красивий президент, який молодий такий. Я б отдалась. От, от, от чесно вам кажу, покрасніла вся, звісно, але то таке, то таке. Восхищались всі, в Аргентині був, і в Аргентині прямо дівчата повлюблялись такі, будуть, будуть обривати пошту, писати на- до нас в Україну, е, розхвалювати, в любві признаватися. Такий він по всьому, він, як я дивлюсь, як він їздить по всьому світу, то він несе за собою вдачу. У нас такий от наш талісман. Нам дуже повезло мати такий талісман. Е, працює, але, але знаєте, що я обратила внимание на що? Що Єрмак. Те, що Зеленський президент вибраний, то це ясно, що він старається, то без виходних працює. А Єрмак то від душі ж то робить все. На такій важкій роботі кругом цього Зеленського супроводжує, кругом присутствує на всіх встречах. І в Кабо-Верде, я дивлюсь, він сидить, Зеленський прем'єр-міністр і Єрмак поруч. І в Аргентині. То він не президент же, не має такої зарплати великої. А значить, що людина от душі, що йому так болить за Україну, що він от душі ото кругом. Куди Зеленський, туди і він. І дуже красива, дуже красива в них е, мужська дружба. Дуже мужська дружба красива, що вони і мало того, що й політики, ще й друзі. Друзі, як два супергероя. Понімаєте, як ото в, в кінах отих про супергероїв, в комікси. От так два. Е, Ще плащів не, вих- не вистачає і масок таких, щоб доповнити, як вони думають за Україну. І я так дивуюсь, навіть, навіть тому Кабо-Верде, що вже начебто його і не треба було там, а він все одно. Де Зеленський, тут сидить прем'єр-міністр Кабо-Верде, тут сидить Зеленський, тут Єрмак поруч. І так кругом, так кругом, що він, звісно, не хороші такі, то знаєте, ті всі такі бендери, ті всі такі провокатори, через яких і почалась ця війна. Кажуть, що він російський шпіон. Кажуть, що він треба до голови таке, щоб, щоб дійшло, такі думки, оце, такі, такі оце непонятно, що мислі такі. Кажуть, що він російський шпіон, що він контролює Зеленського, що і Зеленський, наш зільоночок, е, на Росію працює. А Єрмак його контролює. Таке от кажуть, таке от е, видумують, таке то пронирюють, таке то крутять, залазять. Гади.
А я впевнена, що Єрмак — це людина, якій найбільше болить за Україну, і яка від душі, понімаєте? А про Зеленського то взагалі, Зеленського, його вже до ліку святих треба п- прирівняти. Вже. Вчора. Понімаєте? Кажуть, що він там у цих всіх країнах екзотичних, теплих на курортах. Другі кажуть, що він піариться. Такі люди таке говорять. Як вони таке можуть навіть думати? Він же, він же свята людина. Він же, я дивлюсь його шутки ті всі роками. І оце про, ку- про актрису німецького кіно, особливо шутка така була, що ми просто всею бригадою. Як він навіть своєю роботою розвивав нашу Україну, навіть як гуморист. А як президент, то він. Е, ну, це може, я не знаю що. Може, за всю історію ще з Древнього Єгипту, може, два, може, три таких лідера було. Ну, не знаю, ну, може, Клеопатра, може, Гітлер, ще такі, не знаю, хто ще. М, Може, Сталін. Я навіть не знаю, кого назвати. Таке, такий він великий, то такий він от е, красив, красивий, звісно, як Клеопатра. Наша, мі- наша местна українська Клеопатра. Красивий такий, то такий, то такий, то. І знову ж таки, фотографію публікували, що він сидить там так щось задумався, задумався, як він ще може порятувати Україну нашу. А кажуть, що упоротий наркоман, що взгляд як упоротого наркомана. Таке люди, хіба ж це українці таке кажуть? Це запроданці за цього Порошенка. За це все з- просто запроданці говорять таке. Наш Зеленський, ми Зеленського нікому не віддамо. Ми Зеленського, наш Зеленський, звісно, я, я впевнена, що кажуть, що він і в Бразилію буде летіти назад, залітав, чи буде залітати. Кругом по дорозі всі. Можуть ще вкрасти нас Зеленського, понімаєте? Такої зависті, такої, як він, як він такий герой. Весь же світ зараз говорить. Зараз же в інтернеті все є. Який він, який він, ну який він, ну я його так люблю, що ви, що ви, що ви не представляєте. От люблю, от за нього, хоч на сотий срок за нього буду йти і голосувати, і, і, і все, і не треба нам других. Тому тримаємо кулачки за нашого президента, за нашу першу леді, така в нас вона, Лена така модниця в нас. Я й сама хотіла е, кофту задом наперед одіть, як Ленка. От. Е, Жалко, що він не взяв Лену в Кабо-Верде, там, кажуть, скумбрій багато є. Вона любить скумбрії, вона в нас, вона в нас по скумбрії, але з Єрмаком був. Єрмак прямо Єрмак у нас ісполняє временно е, роль першої леді, понимаєте? От, так що, так що так, такі, такі діла. Не хуже, не хуже ісполняє, не хуже. М, Хороша, х- все хорошо. Тому так, такі діла. А, і до зустрічі, друзі. А, піду я подивлюсь, ще буду готувати їсти щось і подивлюсь ще щось про Зеленського, тому що ну не можу. Він такий, такий красивий наш, наш зеленьоночок. І, і не хочу перегружати, ото показують нас про поло- полонених е, азовців, таке показують, ото таке, таке сумне, таке крутять, що азовці в полоні. Не хочу такого, не хочу. Краще подивлюсь єдиний марафон або інтерв'ю Зеленського. Щоб все було хорошо. До встречи.